Сільський туризм або відпочинок у сільській місцевості вже набув популярності у всьому світі. В Україні цей вид туризму нині у стадії становлення. Його розвиток є особливо важливим з огляду на економічний стан села в країні, зазначають організатори зустрічі.
Наша область дуже багато має об'єктів, про які люди просто не здогадуються, що вони є у нас такі, і в яких можна дуже гарно провести і вихідні дні, і так само провести ті відпустки, які є у наших людей. Тому економічний ефект – це в першу чергу для тих людей, які його розвивають, і тих людей, які будуть задіяні при наданні оцих от послуг.
Учасники конференції обмінялися своїм досвідом та пропозиціями щодо подальшого розвитку. Поки ж діяльність більшості зелених садиб має характер соціальних та культурних проєктів. Представники туристичної справи зазначають, сільський туризм може стати перспективним в економічному сенсі. Цьому сприяють природа та історико-культурна спадщина. Варто лише знайти механізми його популяризації та просування. Учасники конференції відвідали садибу «Ремісничий двір» на околиці Житомира, яка є одним з прикладів вдалої організації та успішної діяльності.
Особисто я є господарем української гостинної садиби «Сила», що знаходиться в Бердичівському районі у селі Кустин. То, що сільський зелений туризм – то перспективна справа, переконався на власному досвіді. Сільський зелений туризм – то є один із видів особисто селянського господарства. Тобто у кого свині, у кого городництво, у кого тваринництво, а у кого організація відпочинку на селі городян. Тобто то є один із видів діяльності, яким кожен господар може займатися, відкривши свою садибу, відкривши в першу чергу своє серце для людей.